Як зберегти дитині здорову психіку та виховати хорошою людиною? Якщо дитина робить щось хороше, то хваліть її, не скупіться на слова та емоції. Акцентуйте на те, що в неї вийшло, а не на те, що вона щось зробила погане або де помилилася. Не порівнюйте її ні з ким та давайте їй бути собою, давайте їй проявлятися. Якщо бачите, що дитина робить щось погане, то мовчіть, або можете сказати, що ти така хороша, чи ти такий хороший, але робиш щось неправильно. Але акцент має бути на те, що ти хороший. Ставте себе на місце дитині. Головне, не задавайте дітям заходитись в істеричний плач, того що він може запускати епілепсію чи заїкання. Краще зробити відкат назад, на пікові, і переключити увагу на щось інше. Дитина скоро забуде, а вже в неперезбудженому стані вже психіка буде правильно реагувати на ваші слова. Нервова система дитина, дитини стрімко розвивається, і батьки весь час мають за нею слідкувати. І по цьому методу, коли ви акцентуєте на хороші, на хороші якості, то ви їх приучите до хорошого, до хороших якостей і знівелюєте поганий. І тоді дитина виросте хорошою та достойною і успішною людиною. Будьте здорові!